Всім привіт! Це буде розпаковка мого бокса на карпа. Ось такий бокс Fisherman. Я купив в Аврорі. Так, у нас три поверхи. Перший поверх. Це ось такий технопланктон. Я знаю, нормальний. У мене їх багато. Ось така оснастка. Це обична оснастка з грузиком. Нічого особливого. Ось такий спрей. Криль. Світлячки на поплавок, на нічну рибалку. Жабка. У мене така ще одна є. І ще спрей один. Не знаю, старий. Дуже багато риби зловлено. Класний. І ще технопланктон. Далі другий поверх. У нас ось така флетова оснастка. Обична. Світлячки. Ось такі силиконові приманки. Та ще світлячки. Далі ось такі воблери. Дві штуки. Це я замовляв на Аліекспресі. Вже приїхали сьогодні такі. Далі самий нижній та цікавий відділ. Ось така жилка маленька, це на цю зимову риболовлю. Далі ось така штука для прикормки на цей, на флет. Далі попапи. Манго. Манго щось там, я не знаю. Ось такі попапи і ось такі лаймові. Це мої улюблені. Е, Далі у нас ось цей сигналізатор з Аврори. Ну, такий нормальний. Утрамбовка для флету, я не знаю, як вона називається. Запакована пачка технопланктону. Lucky Box. Технопланктону ще ручні сигналізатори, якщо цей розрядиться. Свінгер ось такий. І не знаю навіщо я взяв попапку такі. Там багато таких. І ще стопорки. Ну все, всім пока.